Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, знищено два БПЛА типу «Шахед» у межах Хмельницької та Миколаївської областей. Усього було запущено два дрони. Всі цілі, звітують військові, збиті. Атакували також Харківську, Донецьку, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську та Херсонську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За минулу добу на фронті відбулося 62 бойових зіткнення. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області та відбивають атаки в районі Бахмуту і Авдіївки. Найближчими тижнями російські війська можуть активізувати зусилля із захоплення Куп'янська Харківської області. Однак зараз у РФ немає в цьому районі досить масштабного угрупування для такого наступу. Про це наголошують у звіті Американського інституту вивчення війни. Саме тому, впевнені аналітики, початок широкомасштабних наступальних дій поки неможливий. У ГУР заявили про проведення спецоперації у Білгородській області РФ. За даними української розвідки, спецпризначенці замінували єдину дорогу, якою пересувалися загарбники на вказаній ділянці, а також атакували російський взводний опорний пункт. Внаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї і мінометів, а також підриву на українських мінах, ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих і поранених окупантів уточнюється, йдеться в повідомленні. Коли саме була проведена операція, у ГУР не повідомляють. Словаччина передає Україні пакет гуманітарної допомоги на 203 тисячі євро. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. Зазначається, що до складу 21-тонного вантажу входять електростанції, обігрівачі, одяг, аптечки, продукти, харчування та питна вода. Єврокомісія готує альтернативний пакет допомоги Україні на 1 мільярд євро. Про це повідомляє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Зазначається, що такий варіант фінансування Київ може отримати, якщо на саміті 1 лютого країнам Євросоюзу не вдасться затвердити чотирирічну програму підтримки на 50 мільярдів євро. Серія потужних землетрусів, яка триває з початку 2024 року в Японії, забрали вже 110 життів, 605 людей отримали поранення, а зниклими безвісти вважаються 211 осіб. Дані наводять місцеві ЗМІ. До того ж, у префектурі Ісікава вранці стався новий підземний поштовх магнітудою 5,3 бали. Влада міста Вадзіма, одного з найбільш постраждалих районів, повідомляє, що є мінімум сотня місць, де люди досі знаходяться під зруйнованими будівлями.